Всім привіт, друзі, підписники мої! Ось ви бачите фотографії вже готового дуета. Клієнт привіз прицепа, причепив до тракторця. Дуже такий гарний симбіоз получився із такого синього трактора, синього прицепа. Бажаю вам приємного перегляду, хлопці. Беріть каву, чай, будемо дивитися, що воно, як воно зроблено. Надіюся, це відео багато кому допоможе. Можливо, якісь такі рішення цікаві ви собі підчерпнете. Ну, або взагалі просто отримуєте задоволення від перегляду. Ось з перших кадрів стараюся зацікавити свого глядача, що воно як відкривається, крутиться, піднімається. І далі буду, так, знаєте, інформативно пояснювати, розказувати. До речі, відео знімалося ще першого січня, бо я перед Новим роком саме якраз завершив металеві роботи, ось ще він не покрашений. Отже, погнали. Хотів зразу пояснити за цю систему, чому таке не дуже зручно, не дуже, наприклад, легко зйомно, легко перечіпляємо гайки, болти, так. Дивіться, поки це ти сам господар перекрутиш, ти десять разів головою подумаєш, чи правильно ти його перекрутив. Розумієте? А якщо легкозйомна така штука, то навіть і дитина, в багатьох із вас є діти, які побачать, як тато що там перекручує, так? І самі можуть зробити по діагоналі, поки ви десь там обідаєте, ходите. Ну, і ви навіть не помітите, як ви будете скидати, і просто, ну, по діагоналі зверне раму. І це наробить такої біди, що капець. Зараз зверніть увагу, буде такий epic fail. Забув закрити борта і вже побачив, коли вже от воно повністю майже перекинулось. Туф! Коротше, оце впало. Е, дивіться, циліндр мені прислав сам клієнт. На мою думку, він доволі короткуватий. Звернули увагу, що кут підйому назад не дуже такий великий. Я зазвичай не поклонник цього, якщо чесно. Я люблю, щоб, ну, і циліндр був довший, і назад кут підйому був більший. Ну, така ситуація, такий циліндр мені прислав. Захотів зекономити чоловік, ну то так і є. На бока, на бік скидає він дуже непогано. Кута хватає, бо коротка відстань від петлі до самої точки опори.
Всім привіт! Максімов Олег Іванович на ваших екранах. Хотів показати, підкотили мені нової роботи. Як я давно вже не робив із цього старого ломача. Боже, боже, я вже зарікався, клявся, просто лоба об асфальт бив. Кажу, ніколи не візьму вже більш старе перероблять. По факту, обично клієнти, знаєте, що говорять в таких ситуаціях? Та тут ж все нове! Щось ти багато мені загнув грошей. Та ну! Та тут ж все нульцеве. А! Все воно чітке, все, навіть можна було до тебе не вести готовий прицеп, сам би лучше зложив. А по факту, тут проморочитися треба набагато більше, ніж з новим залізом. Чесно. І отако хочуть привезуть оце, а хочуть по факту получити ось це. Класного нового прицепа. Ось.
Ось таку красоту рівнюсіньку. Ось хлопці приїхали мене прицепа забирати. Причепили. Не знаю, що воно буде. Оп, крутиться. Чуть. Держим. Отак робиться бізнес, хлопці. Моя красота. Їде Володимирець. Приїхав клієнт на КамАЗі собі по діловому. Да і все, не грається. Клієнт приїхав, бистренько забрав. Все чітко, все працює так, як треба.
Мене відео таке можна назвати, що закінчив Франкенштейна. Чому Франкенштейна? Бо борти з якоїсь газелі вже давно згнити є. Колеса, смесь із вантажівки МАН-диск і газоновська оська, газоновська середина. Мабуть, бачили вже в Ютубі, як я там її робив, шліфував. Е, буду показувати сьогодні особливості, чому він не покрашений, бо мені е, набагато, мені здається, мені як майстру, а, а серед вас дуже багато майстрів, ну, цікавіше було подивитися і зварювальні шви, як воно де що там доточене, зроблене. Будемо сьогодні показувати. Буду піднімати на три сторони, як механізм працює. Думаю, буде цікаво.
І почати огляд я хотів би з частини передньої. Показати вам, як поворотне прицепне зроблене. Я вже показував хлопцям. Зацінили, сказали, що непогано. Ось такими пластинами втулка сама розшита. Все виварене, все класне, вона крутиться. Будь-як. О, пластина ця п'ятнадцять міліметрів. Воно буде потужно і класно. Також для того, щоб перетягувати туди-сюди прицепа, ось такий класний бугель зроблений. Воно і виглядає симпатично. На ножку я вже зняв огляд, змонтую і все побачите. Получилася дана ножка дійсно дуже функціональна, класна. Мені максимально, і серед всіх своїх робіт, вона мені максимально сподобалася, бо і складається трьома способами, і регулюється по висоті, і коли коліщатко є, що можна тягати туди-сюди. Це є супер. Далі переходимо на передній борт. Передній борт у нас виконаний з таким карманчиком, з таким механізмом. Можна швидко зняти його. О, спеціально для того, щоб зняти, ще таку ручку зробив, щоб зручно було піднімати. Є обмежувачі такі. Хто знає, для чого такі обмежувачі? Розкажу. Для того, щоб середини, якщо давить вантаж, щоб ця частина не випирала, бо тут буде щілина і якась пшеничка буде висипатися. Далі. Отже, мій механізм перекидання на три сторони виконаний такими втулочками. Ця система не є дуже дорога, може зробити кожен. Ось, бачите, як я його виварив.
О, і сам механізм. Дивіться, як зроблений. На три сторони, щоб скидало. Засовуєте, ось, покажу. Якщо хочете, щоб на бік скидало, я тут ще не фіксував його, але просто засовуєте. Це болт двадцять чотири міліметри, десять і дев'ять клас прочності. Такий він дуже непоганий. Ну, витримує велике навантаження і е, ну, зламати його дуже тяжко буде. Е, отже, який тут секрет? Дивіться, коли воно піднімає доверху, так, воно звідси вилазить, не касається цієї втулки, так? Це основний секрет. А ця втулка вже на великій довжині приварята вже ближче сюди, а не сюди. Е, і вона собі спокійно піднімається на такій великій довжині, вона не торкається цієї втулки і, в принципі, все нормальне. Але ще основний секрет, як приварювати ці штуки ззаду. Дивіться, на платформу дві втулочки мають бути посередині. Е, як скидає на бік, бачите, тут скос. Вона собі гарненько обходить, потім сідає назад. А якщо назад все скидати і шплінти засунуть сюди, то воно, в принципі, нічого нікому не мішає. Я якось помаленьку, повільно вам постараюсь зняти і показати цей прикол. Постарався зберегти клієнтські замки, там на двох бортах вони залишилися. Ось такий язичок. Хлопці, хто знає, що це борти, напишіть, можливо, у вас такі є, бо я сам не знаю. Я думаю, що з якоїсь газелі чи з якогось зіла. О, ось таким чином воно собі о, працює. Непогано, в принципі, непогано. О, і тут так само. І дивіться, які на цей раз зробив, так сказати, петлі на борт. Зазвичай, як завжди, є ці є петельки мої. Що ззаду у нас робиться? Під номерний знак, прицепне, під габарити. О, бачите, під габарити як зроблені корпуса. О, супер. І, отже, відкриваємо борта. О, доволі гниленькі мені попалися ці борти. Все, он закривавши тут, виварював. Прогните було, міняв повністю ці є палки, палки, балки. Хоча клієнт хотів, щоб рідні осталися. Кажу, що там оставлять? Там же воно як автомобільна жестянка. Так само, бачите, як я бляху приварюю. Для початку намічую, висверлюю дирки. Мені вже один чоловік писав, що він так теж працює, робить. І е, це зручніше на великі тяжкі прицепи, щоб не перевертати їх. Е, ногами навіть став. І до цього краще воно прижимається, запік, затер. Ну, але я все одно, як був піднімав, то ще так пройшовся, щоб ну, бляха з часом не відривалася. Ось такий вигляд з середини получився. Ну, як на мене, клієнт просив залишити такий великий довгий передній борт. Але мені здається, він пожаліє про це, бо...
І я був правий. До речі, клієнт приїжджав до мене, коли я робив там іншого прицепа, і справді казав, що великий борт таки трохи фігня. Лучше було б знімати, бо в лісі по гілкам мішає і не видно нічого. Ну таке, майте собі на увазі, друзі.
Так, друзі, а ми працюємо далі. Зараз я запустив трактора і буду показувати, як він перекидає на бік.
Отже, дивимось. Так. Все. Отже, главний, головний мій секрет, е, цей отвір, який, бачите, колесо дуже близько знаходиться. І скажу, що грязюка буде забиватися. Ні, не буде, бо ну, пространство є. Пространство є, зекономлено навіть тих шість-вісім сантиметрів, повірте, в експлуатації вони набагато поможуть, дуже сильно поможуть. І ось самі стойки, як я їх робив. Е, я вирішив, так сказати, не ставити стойку, ну, в це впирати, а я зробив, знаєте як, щоб воно збоку повністю чіпляло, більша площа. Я думаю, ось, бачите, це одна із цих розкосів торчить. О, тут оце главна стойка, ці є, що по бокам, і ці є, що, ну, тримають, щоб рама в поперечних цих рухах не шевелилася. Циліндр мені підігнав клієнт, каже, завари тут, там все він виточив десь там в токара. Зробив я йому площадки такі є. О, з таких уголків, тут товщина шість міліметрів. Потужні уголки такі в мене були. Я їх примінив. Є такі петлі, можна ось тут і тут якось ланцюга чи троса повісити для обмеження. І йдемо далі. Зробив такі обмежувачі, щоб рама не, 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 не козиряла туди-сюди, знаєте. В принципі, воно там не сильно допомагає. Якщо ви на бік оці шплінти поставили, то можна взагалі не переживати, нікуди вона ходити не буде. Дивимося, бачите, стойки заварені. Теж все супер, все класно. Шовчики знизу до верху. Ось. На мій погляд, все супер. Також мені, можливо, хтось хоче написати, що на стиках треба е, ці пластинки, ромбики наварювати, то все воно тут є. Бачите, все класно. Ну, на мій погляд, циліндр трохи коротковатий. Було б дуже добре, якби ще один шток був. Це, до речі, і був штоком раніше, але десь той корпус, чи він згнив, чи що, я не знаю. Ну, клієнт привіз таке. Ну, на мій погляд, що якщо на бік скидати, ну, то кут взагалі непоганий. Я думаю, що вам сподобалося. Можливо, хтось теж буде робити з газоновської рами, користуйтеся порадами. Ну, і все у вас буде чітко. Цей прицепчик, я думаю, ще послужить дуже гарно, дуже класно. Нарешті я його закінчив. Дуже не, не, нелюбима моя робота, бо із старого переробляти, то це в рази тяжче, більше кругів іде, більше електродів, проволоки сварочної. Ну, всього більше йде. Чесно, повірте, я, я дуже в шоці був, коли просто порахував, скільки його всього пішло.
Капець.